В Україні можуть значно подешевшати вживані машини. Ціни на вживані автомобілі в Україні знизяться через зменшення купівельної спроможності українців. Про це повідомили експерти Інституту дослідження авторинку, інформує «Апостроф». Продавці будуть змушені ставити нижчі ціни на вживані автомобілі, аби їх швидше продати, оскільки більшість українців отримує доходи у гривнях, а вартість авто формується в доларах, тому їхня купівельна спроможність падає. Це наслідок економічної кризи, спричиненої повномасштабним російським вторгненням. На думку експертів, багато власників автомобілів відкладуть продаж до моменту стабілізації ситуації в Україні, тоді як покупці ще частіше купуватимуть найдешевші варіанти на авторинку. Крім того, імпорт вживаних авто в Україну станом на вересень дві тисячі двадцять другого року знизився на сімдесят відсотків у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять першого року. Цьому є декілька причин: повномасштабна війна, економічна криза, зниження купівельної спроможності, девальвація гривні, введення і скасування нульового розмитнення, дефіцит авто у світі, подорожчання вживаних авто за кордоном. Водночас експерти вважають, що ввезення авто в Україну збільшиться після запровадження розмитнення через мобільний застосунок «Дія».